У цьому відео я вирішив коротко розповісти про 25 міфів і кріпіпаст, пов'язані з Roblox. Від самих нових до самих старих, та від самих популярних до самих андеграундних. І перед початком відео дисклеймер. Я не позиціоную, що той чи інший міф є правдивим. Я лише розповідаю про факти і історію того чи іншого міфу. Приємного перегляду! Гість 666 – це одна із найстаріших і найпопулярніших легенд в Роблоксі, яка з'явилася ще у 2008 році, але стала популярною тільки у 2017 році. Він мав здібності, які не мали звичайні гості, ну, наприклад, використовувати команду адміністратора. Але після видалення гостей у 2017 році його практично забули. Джон До і Джейн До – це є офіційні тестові аккаунти, створені керівниками Roblox, але вони відомі тим, що згадувалися в багатьох різних підроблених хакерських історіях протягом усієї історії Roblox. I love you – це скрипт, створений один з адміністраторів Roblox, який був поміщений в будь-яку гру, в якій є скрипти Roblox Develop Service. І коли ви друкуєте даний скрипт, з'являється відео з моторошним клоуном. Притулок 8166. Даний плейс був створений хакерами. У ній ви з'являєтесь в лабораторії, в якій стався збій. У першому коридорі горить сирена і є таблички, які миготять якісь коди Roblox. На даний момент цей плейс прихований розробниками Roblox, а через це на цьому плейсі творяться дивні речі. Я не буду читати його нік. Як розповідав очевидець, даний хакер літав, говорив щось іншими мовами, спамив і в результаті повністю зламав сервер, а саме Adopt Me. Але потім деякі люди, за словами очевидців, його бачили в режимі Murder Mystery 2, де він також псував гру. 1x1 теж доволі популярна кріпіпаста і являє собою тестовим обліковим записом, створеним Шедлецьким 25 травня 2010 року. І у випадку з Джоном Доу та Джейн Доу 1x1 був типу створений хакером. Квітневий інцидент 2012 року вважають взломом, хоча як фактично злому вебсайту не було, а лише порушення роботи адміністративної панелі Roblox на тестових сайтах. Аккаунт. Даного гравця бачили у плейсі Brookhaven RP. Зі слів очевидця, все почалося з того, що коли він створив будинок і настала ніч, він побачив, що за дверима стояв якийсь гравець під ніком аккаунт. Далі він почав писати якусь біліберду. Пізніше, коли він пішов до торгового центра, то він ще раз побачив того гравця. Пізніше він вирішив телепортнутися до свого будинку, і після телепортації йому вимкнули електрику. Напевно, челік з України. Coolkid був відомим експлуататором у Roblox, найбільш відомим за зловживання експлойтом в популярних іграх, таких як Work at a Pizza Place та Hide and Seek Extreme. Каролін і Клінтон – міфи, пов'язані з великою кількістю інших міфів та мисливцями за ними, у тому числі з Гозо. Здебільшого вони практично безмовні, але іноді вони говорять пару слів у випадковий момент. Плейси, в яких їх можна зустріти, це My Little Sunshine World і Sunflower Garden. Crosswoods. Зі слів очевидця, він зайшов у плейс і почалось завантаження. Не встигнувши дійти до кінця, воно обірвалося на середині і весь екран став червоний і почав тремтіти.
Зрештою, його викинуло з плейсу з помилкою 267. Спочатку він подумав, що це просто баг і не більше, але коли він вийшов з плейса, він помітив, що його аккаунт був видалений. DeadPlayer 0976. Даний хакер з темним одягом, чорною шкірою вперше був зафіксований у 2017 році. Його часто бачили у Natural Disaster Survival. Його здібності — це ламати карти, маніпулювати гравцями, зламувати гравців та видаляти їх аккаунт. Error 181. Зі слів очевидця, йому в рекомендаціях попалася гра Error 181. Він зіграв на ньому 20 хвилин, а потім Roblox крашнувся з помилкою Error 181. Коли він намагався зайти, йому на аккаунт вилітала помилка 181. Гос. За міфами, він був убивцею і вбивав в костюмі клоуна. Гос за міфами хотів зробити все, як у його житті, і він купив максимально схожі речі та побудував плейс My Happy Town. Help Red Girl. Дана хакерша мала здібності зламувати карти та не відображатися у списку гравців. І за легендами вона зламувала плейси в Роблоксі з 2013 року до 2015 року. Група вбивць. Культ, створений Генрі у липні 2008 року. Він був призначений для злому режимів у Роблоксі. Головним ворогом цього культу є культ убивць містики Роблокса. Мюген є дуже дивною групою розробників, що створює сюрреалістичні плейси. Зайшовши в групу перше, ви помітите дане повідомлення. Що вже, звісно, досить дивно, але це не так загадково в порівнянні з їх плейсами, які в основному мають аватарки з накладенням ефектом шуму, що вже створює досить дивну атмосферу. В основному дані плейси мають дуже загадкову атмосферу і якийсь певний сенс. Tubers 93 – сумнозвісна група, яка була активна раннього 2020 року. Вони відомі за зломи деяких популярних плейсів, особливо MapCity, додаючи туди не дуже дружелюбний контент. Void Seeker – істоти, які мають цілком темний аватар. Вони не мають обличчя і часто ніколи не носять будь-яких аксесуарів. Більшість часу шукачі порожнечі можна помітити спостерігачами за іншими гравцями здалеку або спілкуючись з ними безпосередньо. Вони не шкідливі і найчастіше не мають ніяких здібностей, але деякі об'єкти люблять лякати гравців на одному сервері з ними. Мотузник. Дана сутність є зламаною моделлю гравця, що розміром перевищує його вдвічі. Всі його частини тіла розтягнуті до невпізнання, і деякі знаходяться не там, де повинні. Ну, наприклад, ноги воно використовує як лезо. Камтейкер – фантомний гравець, який загадково проникає на сервери, що й при цьому йде так само непомітно. Зазвичай нік не відображається в списку гравців, а тільки картинка профілю. Гравця можна побачити при перезавантаженні сторінки з помилкою підключення до сервера в абсолютно будь-якій грі. Культ вбивць містики Роблокса. Це секретна організація з ліквідації та ослаблення міфів Роблокса. Перша діяльність культу було помічено десь у січні 2016 року. Однак культисти могли ховатися і раніше, адже вони дуже потайливі. Їхня головна особливість в тому, що вони ховаються не тільки на картах, але й прикидаючись аккаунтами звичайних гравців. Залтрек – це відомий сатаніст у Роблоксі. Він усіма силами виявляє і показує, що він сатаніст, і тому його, напевно, і забанили. Хоча, чесно, я цю кріпіпасту вперше чую. Сховище 1226.
Дане сховище використовується Roblox для зберігання файлів та скриптів. У період 2014 року було створено об'єкт 1226 як допоміжний об'єкт для зберігання документів, причин блокувань та серверних ключів доступу до інших об'єктів. Нолі, також відомий як Володар Пустоти, зображується по-різному, але найчастіше його бачать як чорну, як смолу фігуру у масці трагедія та зірки пустоти. Відомо, що на платформі Roblox Нолі мав багато здібностей, які не подобались гравцям у той час, через що модератори Roblox забанили його. VTS Roblox Error. Даний гравець має такі здібності, як супершвидкість та використання скримерів. І також він має три способи, як заманює людей у свій плейс. Перший спосіб. Він маскує плейс під Pet Simulator X або інші популярні плейси. Він також може замаскувати під ваш улюблений плейс. Спосіб другий. Він просить вас зайти до нього на плейс і каже, що там класно і там таке бла-бла-бла. І третій спосіб. Невідомо, звісно, як він це робить, але ти там граєш, наприклад, в якомусь плейсі рандомно, і він тебе бац переносить на інший плейс. Хух, я зробив це відео. Це було нелегким завданням. Так як серед багатьох реально великих кріпіпаст, з яких більшість це просто тупо якийсь чел ходив, ходив, бродив, знайшов якусь чупаку, яка написала якусь херню і пропала. І все відтоді. І десь серед 150 кріпіпаст я відібрав і більш-менш популярні, і більш-менш якісь цікаві кріпіпасти. І я буду дуже радий, якщо підтримаєте це відео вподобайкою, коментарем та підпискою на мій канал. А також можете написати ідеї для подальших відео. Ну і бувайте, побачимось зовсім скоро.